Історія Саші та світу розбитих дзеркал. Після того, як мрія архітекторів повернула небо хтоніанцям, екіпаж відчув себе не просто дослідниками, а справжніми садівниками Всесвіту, що зцілювали світи та відроджували цивілізації. Їхня наступна подорож привела їх до унікальної зоряної системи, де замість планет навколо центральної зірки оберталися гігантські, ідеально гладкі уламки, що віддзеркалювали світло, створюючи сліпучий танець променів. Це був світ розбитих дзеркал. Сенсори показували, що колись це була єдина планета, повністю вкрита кристалічною оболонкою. Якийсь катаклізм розколов її на тисячі уламків, що тепер дрейфували на стабільних орбітах. Дивним було те, що на деяких з цих уламків фіксувалися ознаки життя та енергії. Висадка була небезпечною. Ковчег маневрував між уламками, ухиляючись від відбитих сонячних променів, що були гарячими, як лазери. Sasha, Ліра та Нуль висадилися на одному з найбільших уламків. Поверхня була схожа на ідеальне дзеркало. Кожен їхній крок створював нескінченні відображення. І в цих відображеннях вони побачили їх. На поверхні уламків жили істоти, яких вони назвали дзеркальниками. Вони були зроблені з чистого світла і не мали стабільної форми. Вони існували як відображення, перетікаючи з одного уламка на інший по сонячних променях. Вони були красивими, але неймовірно самотніми. Використовуючи сферу розуміння, Sasha спробував встановити контакт. Він зрозумів, що дзеркальники – це не фізичні істоти, а енергетичні свідомості, що залишилися після руйнування їхнього світу. Вони не пам'ятали, ким були раніше. Вони пам'ятали лише сам момент катастрофи, який безкінечно повторювався в їхній колективній пам'яті. Вони жили у вічному відлунні власної загибелі. А причиною цієї загибелі була істота, що ховалася в тіні уламків. Це був фантом-паразит. На відміну від пожирача відтінків, він харчувався не кольором, а світлом відбитих спогадів. Він живився страхом і болем дзеркальників, підтримуючи їх у цьому стані вічного повторення, бо це було його джерело їжі. Фантом був майже невидимим. Він постійно переміщувався між відображеннями, і атакувати його було неможливо. Будь-який постріл чи удар просто проходив крізь нього або відбивався від дзеркальних поверхонь, створюючи хаос. «Ми не можемо з ним битися у світі, де все є ілюзією», – сказала Ліра, аналізуючи енергетичні потоки. «Нам потрібно щось справжнє, щось, що не має відображення».
Sasha довго думав, що це може бути. І тоді його погляд упав на нуля. Голем-компаньйон був унікальним. Його механічне серце працювало на енергії відлунь, але його свідомість була логічною, позбавленою емоцій і спогадів у людському розумінні. Він був чистим фактом, чистою дією. Ідея була проста, але геніальна. Вони не могли атакувати фантома, але вони могли позбавити його їжі. Їм потрібно було дати дзеркальникам новий спогад, який би витіснив старий. Спогад, який фантом не зміг би з'їсти. Sasha через сферу розуміння передав дзеркальникам прохання. Довіртеся нам. Сконцентруйте все своє світло, всю свою свідомість в одній точці. Ми покажемо вам, що знову. Дзеркальники, відчувши щирість у його думках, послухалися. Тисячі світлових частот почали зливатися в єдиний сліпучий потік світла, що вдарив один з найбільших уламків, створюючи на ньому тимчасовий екран. В цей момент Sasha віддав команду нулю. Голем, використовуючи серце механізму, почав транслювати на цей екран не спогад і не емоцію. Він почав транслювати процес творення. На дзеркальній поверхні з'явилися голограми. Ось нуль допомагає будувати міст до хмар. Ось він створює ідеальні деталі для Навтилуса. Ось він захищає Сашу від повітряних вартовів. Це були не спогади, сповнені болю чи страху. Це були акти чистої, безкорисної логіки, спрямовані на творення і захист. Це була історія без емоцій, але сповнена сенсу. Фантом, паразит, прибавленим потужним вихідом енергії, кинувся до екрану, намагаючись поглинути цей новий яскравий спогад. Але він не зміг. Для нього це було як намагатися з'їсти креслення або випити рівняння. Логіка і чиста дія були для нього отрутою. Не зможе харчуватися і відкинути цією новою незрозумілою енергією, фантом почав слабнути. Його ілюзовна форма почала розпадатися. А дзеркальники, побачивши щось окрім власної загибелі, вперше за тисячоліття відчули щось нове – надію. Їхня колективна свідомість почала змінюватися. Вони перестали відтворювати катастрофу, вони почали відтворювати образи творення, які їм показав нуль. На поверхні уламків почали з'являтися світлові копії мостів, веж і кораблів. Втративши джерело їжі, ослаблений фантом-паразит видав безмовний крик і розчинився, залишивши по собі лише маленький, мерехтливий уламок дзеркала, що не створював відображень, а поглинав їх. Це був осколок істини.
Sasha обережно взяв його. Він зрозумів, що цей артефакт може показувати речі такими, якими вони є, без ілюзій. Дзеркальники, звільнені від свого прокляття, подякували командстві, створивши в космосі величну сяючу скульптуру мрії архітекторів. Вони ще не були готові покинути свій розбитий дім, але тепер вони були вільні створювати свої власні нові спогади. Повертаючись на ковчег, Sasha дивився на нуля. Його мовчазний, логічний друг, який колись був лише помічником, виявився ключем до спасіння цілої раси. Це був урок про те, що іноді, щоб перемогти ілюзію, потрібен не герой, сповнений емоцій, а чистий, непохитний факт. З осколком істини на борту мрія архітекторів вирушила далі до світів, де межа між реальністю і ілюзією могла бути ще тоншою.